Фінансовий партнер «Місто-Банк». Претенденти не помітили чемпіона. Харківський «Локомотив» вдома приймав «Ураган» з Івано-Франківська. Без тренера і гра не та. Луганський ЛТК вдома приймав рівненський «Кардинал». Аматорський футзал. Чергова серія Київська футзальна ліга.
Волею календаря и соперников «Локомотив» 5 недель стоял на запасном пути. Нет, конечно, железнодорожники тренировались, кто-то играл за национальную сборную, кто-то поддерживал форму в товарищеских встречах, но ни одного официального матча команда за это время не провела. В свою очередь «Ураган» находился в затишье 14 дней. То ли по этой причине, то ли по другой, но игру на площадке спортивного комплекса «Каразинский» претенденты на медали показали заурядную. В общем, трудовой матч, результат которого для соперников был куда важнее, чем то, как смотрится игра со стороны.
Практически мы сегодня провели первую игру следующего сезона. Это очень трудно. На сегодняшний день был в первом тайме особо заметен дисбаланс во всех элементах, потому что ни один товарищеский матч не заменит официального.
Впрочем, начался поединок живо. Харьковчане пытались атаковать, гости, действуя из глубины, уповали на контратаки. И на шестой минуте такая тактика едва не принесла им успех. Леандріньо вывел на оперативный простор Тараса Королишина, но капитан «Локомотива» Дмитрий Литвиненко удар молодого универсала «Урагана» отразил. Ответ харьковчан последовал быстро и не без издевательского хладнокровия. На седьмой минуте Дмитрий Камека, находясь спиной к воротам Кирилла Ципуна, отправил мяч за ленточку подошвой. В чести подопечных Сергея Гупаленко стартовую неудачу они пережили спокойно. И в середине тайма усилиями Евгения Валенко и ассистировавшей ему Леандріньо восстановили статус-кво 1-1. Этот гол выбил локомотивцев из колеи, а жителям Ивано-Франковска, наоборот, прибавил уверенности. Впрочем, футбол в исполнении обеих команд оставался малозрелищным и насыщенным браком. Соперники вроде бы все делали правильно, но когда дело доходило до завершающего удара, мяч летел куда и в кого угодно, только не в сетку ворот. Отдохнув в первом тайме, команды после перерыва включили скорости. Уже на 17-й секунде Максим Воронин мог вывести «Локомотив» вперед, но не сумел перехитрить Ципуна в ближнем бою. Расплата пришла почти мгновенно. На исходе 21-й минуты, выиграв забег по флангу и обыграв заменившего Литвиненко Евгения Иваняка, цель поразил Сергей Крыкун, арендованный «Ураганом» у «Локомотива».
Я старался, старался забить, старался показать свою игру хорошую. Получилось забить, я рад.
Принципиально было забить сегодня своим одноклубникам?
Я бы не сказал, что принципиально. Я выхожу играть в футбол.
Такой поворот событий мог сломать кого угодно. «Локомотив» не сломался. Питомцы Евгения Рывкина взяли себя в руки и значительно усилили давление на оборону «Урагана». Для начала Виталий Киселев лупит так, что едва не гнет штангу, а на 30-й минуте на пару с Александром Кондратюком создает идеальные условия для Александра Сорокина. 2-2. Откладывать третий гол долгий ящик железнодорожники не стали. Через 2 минуты кипера гостей не сильным, но аккуратным ударом прошил Дмитрий Клочко. Почувствовав вкус крови, хозяева понеслись добивать соперника, и на 35-й минуте теперь уже младший из братьев Сорокиных Дмитрий превратил в гол передачу Журбы. Гупаленко решил сразу спасать ситуацию и выпустил Карлиньеса пятым полевым. Однако это лишь привело к грубой ошибке и очередному пропущенному голу от Дмитрия Сорокина, который отправил мяч в пустые ворота. 5-2.
Увидел пустые ворота, уверенно пробил и все. Мне где-то чуть подфартило. Заслуга всей команды победа. Я считаю, что для меня переломный это второй и третий гол.
Все ясно, на предпоследней минуте «Ураган» усилиями Валентина Цвелых разрыв сократил, но общей ситуации не изменил. Матч завершился победой «Локомотива» 5-3.
То, что эта игра так закончилась, ну, наверное, надо поблагодарить ребят за то, что они смогли вот внутри себя что-то переломить. Все-таки мы больше хотели победить, потому что у нас есть шанс бороться за звание чемпиона Украины. И, наверное, вот это послужило главной мотивацией.
При равной игре мы проигрываем все равно 5-3, да, но и голы, которые половина из них не годится никуда, вы понимаете. Первый там вратарь, третий там, я же говорю, там есть там, не буду говорить по фамилии, но есть ко второй четверке очень много претензий. Вот, которая считается у нас ударная, да, ну, как бы нам хотелось. Ну, четвертый, понятно, позиционная ошибка, за которую надо расстрелять просто. И пятый мяч это тоже. Ну, то есть у нас два расстрела должно быть сегодня после матча.
Александр Шариков из Харькова специально для «Екстра-футзал».
5-3 «Локомотив» не збавляє ходи на шляху боротьби до чемпіонських медалей. Сержао з «Урагану» та Дмитро Сорокін з «Локомотива» кращі на паркеті у цьому матчі. Без тренера і гра не та. Луганський ЛТК вдома приймав рівненський «Кардинал». Аматорський футзал. Чергова серія Київська футзальна ліга.
В Луганську місцевий ЛТК приймав рівненський «Кардинал». Останній свого часу вибив телефоністів з Кубку України. Відтак тренер луганчан Роман Ковальчик напередодні цього матчу дав настанову команді вирвати перемогу «Кардинала» і хоча б у чемпіонаті країни піднятись вище рівненської команди. Утім, чи не з першої хвилини матчу «Кардинал» дав зрозуміти – ловити гав на власному полі ЛТК не варто. Атаки йдуть одна за одною. Голкіпер ЛТК Теїділо в шпагаті рятує ворота. Телефоністи відповідають гостям не менш потужними ударами з середини поля.
З фірмовим ударом Рося рівненський воротар ледь порається. Не менш впевнено кардинальські ворота атакує наймолодший гравець телефоністів Максим Литвинов. Головний тренер говорить, через юний вік досвіду гравцям бракує, однак їхня молодість – певний козир в рукаві ЛТК.
Справа в тому, що, ще раз наголошую, я і хлопцям говорив перед ігрою, що це все-таки ключова гра, наше завдання в п'ятірку попасти. Якщо ми виграємо, ми виконуємо завдання. І чисто психологічно в нас, бачите, гравці, які дійсно ще тільки стають на прямі ноги, тільки становляться гравцями, і їм дуже важко психологічно. У нас сама молода команда, це просто, я не знаю, може і не тільки в Україні, сама молода. Плюс дійсно гравці у нас другі, які ще, ну, у нас нема майстрів спорту.
Найдосвідченіший гравець ЛТК, голкіпер Василь Сухомлинов, всіма силами не дає м'ячу потрапити до футбольної рамки телефоністів. Натомість за 5 хвилин до кінця першого тайму «Кардинал» вирішує ризикнути. Голкіпер Віталій Денюжкин залишає власні ворота і входить у гру п'ятим польовим. Гості фактично тягнуть час і начебто навіть не збираються йти у наступ. Утім, буквально за півсекунди до кінця першого тайму, практично в дуелі воротарів, м'яч влучає до воріт ЛТК. 1-0 на користь «Кардинала».
Все бывает, видите, может, эта секунда нас и расслабила. Мы так как-то не почувствовали, не ожидали, что он все прокатит и ударит это.
Початок другого тайму розради луганським вболівальникам не приніс. Можливостей зрівняти рахунок було безліч, але м'яч те й діло тікав від телефоністів. Неточні паси Тараса Кузя істотно попсували луганським вболівальникам нерви. Так триває до 9-ї хвилини другого тайму, коли влучним пострілом з кутового Разуванов забиває перший гол у ворота «Кардинала». За 2 хвилини ціною травми Максима Литвинова ЛТК заробляє штрафний і прямим ударом влучає у кардинальську рамку удруге. Ще один гол телефоністів – реабілітація за похибки Тараса Кузя. Він вдало пасує Разуванову і м'яч знову у воротах «Кардинала». Утім, команда з Рівного ще плекає надію надолужити втрачене. Голкіпер «Кардинала» знову в ролі польового гравця. Але дарма, в результаті швидкого перехоплення м'яча телефоністами Денюжкин не встигає добігти до власних воріт. І за 10 секунд до кінця матчу в порожніх воротах рівненців розписується Олександр Стрілець. 4-1 на користь господарів майданчика.
Почувствовали уверенность, что уже, это наша площадка, мы не играем дома, трибуны, все. Мы отступать некуда было, или 1-1, или 2-1 мы проиграли. Ну, получилось так, что мы, удача улыбнулась нам, мы выиграли 4-1, это самое главное. 3 очка наши, мы задачу выполнили на сегодняшнюю игру. Я считаю, все закономерно.
«Кардинал» грав на виїзді без підтримки свого головного тренера. Напередодні матчу він захворів. Певно, його відсутність не могла не позначитись на результаті гри. Однак віце-президент «Кардинала» вбачає в поразці провину суддів, плюс нарікає на втому гравців. Мовляв, дорога до Луганська позначилась на їхньому самопочутті.
В п'ятницю виїхали, ми приїхали сьогодні серед ночі, 23 години дороги в бусі по нашим українським дорогам, на жаль, не могли не сказатися на грі нашої команди. Не хочеться знову торкатися теми суддівства, але деякі ключові епізоди були трактовані, які вплинули на кінцевий результат.
Незважаючи на те, що телефоністи дали гостям від коша, опускати руки «Кардинал» не збирається. Команда готується до двох відповідальних матчів тепер уже на власній території.
У нас залишились цікаві ігри з «Локомотивом» і з «Єнакієвцем». «Локомотив» претендує на чемпіонство, «Єнакієвець» цікава команда. І тому в нас, я надіюся, що до того часу встануть в стрій всі травмовані, тому що 4 гравці практично основи на сьогодні травмовані. Я надіюся, що вони стануть в стрій. І ми граємо для глядачів, і тому, звичайно, що будемо боротися в кожній грі на перемогу.
Між тим, головний тренер ЛТК реваншем задоволений і впевнений майже на 100%, що на п'ятий щабель турнірної таблиці телефоністи вирвуться.
І грають. Просто все тут. Хлопці молодці, завдання виконали. Нам було важко. На початку сезону, може, ну, я вважаю, що вже виконали. У них дві гри вдома, і в нас ще є дві гри, але в нас відрив вже 4 очки. Тут ще не можна казати гоп, поки не перескочиш, але десь так на 90% я вважаю, що виконали. Хоча ми будемо серйозно готуватися ще до двох цих ігор, які у нас. Ми ще маємо шанс, якщо при хорошому розкладі, якщо Іначка десь підткнеться, ще і за четверте місце зачепитися.
Напередодні цього матчу головний тренер «Кардинала» зухвало говорив, що результат гри не врятує телефоністів. Сказав і наврочив. Самовпевненість рівненської команди лише розбуркала ЛТК. Тепер розрив між командами складає 4 очки. Вельми непогана заявка на боротьбу за четверте місце.
4-1 господарі прокинулись лише в останні 10 хвилин. Кардиналівець Андрій Паршиков, Олександр Стрілець – кращі гравці матчу за версією Екстраліги. 24-й тур кардинальних змін у турнірну таблицю не приніс. Енергія зі Львова на чолі і має 52 пункти в активі. На 5 менше ігрою в запасі харківський «Локомотив». На третьому місці «Ураган». Єнакієвець четвертий. ЛТК з Луганська завдяки перемозі зміцнив перевагу над рівненським «Кардиналом» до 4 пунктів. Лідерство у списку бомбардирів зберігає енергетик Максим Павленко. На 8 голів менше в ураганівця Сержао. Одноклубник бразильця Валентин Цвілих на третьому місці. У 25-му турі чемпіонату 21 квітня в Рівному зустрінуться «Кардинал» та «Локомотив». А в Івано-Франківську «Ураган» прийматиме «Єнакієвець». Збірна України з футзалу з горем бідою та все ж потрапила на чемпіонат світу в Таїланді. У першому матчі синьо-жовті перемогли 4-0. І, мабуть, тому з настроєм в українців на поєдинок відповідь не склалося. Румуни таки забили 4 необхідних їм голи, але українців врятував гол Михайла Романова. Останні секунди змусили серця вболівальників битись швидше. Отож в підсумку інфарктна поразка збірної України, яка все ж дозволила їм потрапити на чемпіонат світу.
У першій лізі визначились учасники півфіналів, отож за вихід в екстралігу змагатимуться 21 квітня Львів Холод та Титан-Зоря, а Донецький Арпі з Меркурієм з Чернівців. Попередня дата матчів відповідей 12 травня. Аматорський футзал, чергова серія, Київська футзальна ліга.
Шалені пристрасті, запеклі поєдинки та неймовірні голи, безкомпромісна боротьба, радість звитяги та гіркота поразки. Ласкаво просимо до Київської футзальної ліги. Перший матч у рамках Київської футзальної ліги відбувся ще у далекому 2006 році. Про те, що невдовзі чемпіонат стане одним з кращих та об'єднає тисячі футзалістів, тоді не думав ніхто.
В 2006 году мы не думали, что Киевская футзальная лига достигнет таких результатов. Я считаю, высоких. Но тем не менее на результатах мы останавливаться не собираемся и продолжаем двигаться вперед.
Результат кропіткої щоденної праці та ентузіазму організаторів не змусив на себе довго чекати. Дуже швидко Київська футзальна ліга досягла без перебільшення захмарного рівня.
Чемпионат города Киев по футзалу проводит Киевская футзальная лига, которая зарекомендовала себя с самой лучшей стороны, проводя различные турниры как в зале, так и на открытых площадках,
Більше того, як зізнаються безпосередні учасники, цьогоріч чемпіонат перевершив усі очікування. Та насолоджуватися футзалом у лізі можна і в режимі онлайн. Опісля ігор на офіційному сайті КФЛ оперативно оновлюється турнірна таблиця та публікуються фото, відео та текстові звіти поєдинків усіх трьох дивізіонів. Особлива цікавинка – опісляматчеві інтерв'ю. І найголовніше, усі поєдинки Київської футзальної ліги проходять на кращому паркеті столиці – в спорткомплексі Київського політехнічного інституту. А те, що мало не в кожному матчі гравці викладаються на повну, аж ніяк не дивує. Часом емоції беруть своє. Тож обслуговують поєдинки і тримають ситуацію під контролем найкращі рефері України.
среди которых два арбитра FIFA, арбитры национальной категории, то есть это реально люди, которые обслуживают игры экстралиги, национальных сборных и турниров под эгидой УЕФА.
Наша задача какова? Чтобы было как можно меньше травм, чтобы растущие мини-футболисты учились уважать друг друга по отношению к командам. Вот, поэтому и самое главное фэрплей, пусть побеждает сильнейший.
Випробувати власні сили у лізі можуть команди абсолютно різного рівня. Відтак, регламентом турніру передбачені три дивізіони – вищий, другий і, відповідно, перший.
Вот я играю там в высшей лиге, допустим, там немножко выше уровень, там первая чуть ниже и вторая чуть ниже. То есть как бы интересно для любого уровня подготовленности игроков этот турнир.
І все ж вища ліга – то родзинка турніру, кажуть організатори та вболівальники. Серед учасників дивізіону справжні профі, неодноразові чемпіони України з футзалу, володарі кубка, майстри спорту та колишні гравці національної збірної.
Мне <clears throat> есть чем сравнивать, то есть очень хороший турнир, уровень команд и уровень судейства, уровень освещения турнира в интернете, то есть все на очень высоком уровне.
От себя лично и от игроков «Эпицентра К3» хотелось бы пожелать процветания Киевской футзальной лиги. Оставайтесь первыми, вы уже первые.
З найкращими враженнями з залаштунків Київської футзальної ліги Олександр Васильєв, Ярослав Броль та Андрій Банніков.
Кардиналівець Віталій Денюжкин і залізничники Дмитро Камеко та Дмитро Клочко – автори найкрасивіших голів цього тижня. Удар відчаю за півсекунди до завершення тайму. Віталій Денюжкин з дивоголом на третьому місці. Елегантно п'яткою за спину воротареві Дмитро Камеко, друге місце. Миттєвий кінжальний удар випад. Дмитро Клочко забиває найкращий гол цього тижня. Фінансовий партнер «Місто-Банк».